Пані лінь або з неба нічого не падає. Жив був хлопець, розумний і кмітливий. Він цікавився всім, чого не знав, навіть тим, що здавалося занадто незрозумілим. Хлопець відкривав для себе світ, незвідані горизонти та пізнавав нове. Часто він натикався на труднощі, й тоді його натхнення зазнавало поразки. Саме в такі моменти до нього приходила одна пані, яка завжди звала з собою. А коли хлопець черговий раз зустрівся з труднощами, його відвідала пані знову. Привіт, чудовий хлопчик. Навіщо тобі все це? Покинь, не потрібно морочитися. Пішли зі мною, кликала пані, дивно посміхаючись. Доброго дня! А хто ви? Та куди мене завжди так старанно маните? Запитав він, перебуваючи в якійсь незрозумілій стурбованості. Хто я? Ти дізнаєшся сам, якщо матимеш хоча б краплинку мудрості. А кличу тебе туди, де все матимеш без зайвих зусиль, відповіла дивна пані, все ближче наближаючись до хлопця. А що це за таке фантастичне місце, де я матиму все, при цьому не докладаючи ніяких зусиль? Запитав хлопчина та задумався на мить. Так, це дійсно чарівний світ, в якому є все. Та для того, щоб його повноцінно пізнати, просто потрібно зі мною піти. Мерщій ходімо, покликала пані знову. Різні думки охопили хлопця. Він малював у своїй уяві, як усе має без труднощів, без зусиль. Йому здавалося, що це цікавий світ, про який тільки можна мріяти. Аж раптом він зупинився, почувши голос всередині себе. Нічого безкоштовно та без зусиль не буває. За все приходиться платити в житті. Якщо ти хочеш мати найкраще, свій шлях простели собі сам, на якому обов'язково має бути мрія, бажання, сила волі, а саме головне – дії. Однак знай, що зазвичай шлях до найкращого зіштовхується з різноманітними труднощами.
Пам'ятай, що тільки той, хто приймає перешкоди як задачі та долає всі бар'єри, може побачити, відчути та досягнути результату і по-справжньому насолоджуватись, радіти. А разом із лінощами цього ніяк неможливо отримати. Хлопець неначе відкрив очі, немов якась чарівна невидима енергія розмовляла з ним, піднімаючи його до доброго, світлого. І він знову почув голос. «Зі мною в країну дивну пішли», – заспівала солодко пані, кружляючи навколо хлопця. «Ні, я не хочу, нікуди більше мене не клич. Даремно нічого не буває, знаю точно. Я сам досягну своєї мети», – впевнено проголосив хлопчина, подивившись з любов'ю на небо. А як важкі перешкоди ставатимуть в тебе на шляху? Ти не думай, просто пішли, пані старанно примовляла. Не хочу я нікуди з тобою йти. Обов'язково подолаю перешкоди, бо маю мету, віру, бажання і силу волі. Буду падати, вставати та ціленаправлено рухатись вперед і тільки вперед. А ти, пані лінь, йди геть, покинь мене назавжди та не турбуй більше ніколи. Усе подолаю обов'язково. Неодмінно отримаю результат, насолоджуючись процесом, радіючи досягненому, впевнено проголосив хлопчина. Розчинилась мінлива пані в повітрі та більше ніколи не приходила, а хлопчина запам'ятав на все життя, що з неба нічого не падає.